Колись давно, ще тоді, коли зорі були ближчими до землі, а люди до природи, у серці українських степів жила молода та красива дівчина на ім'я Квітослава. Вона була майстринею вишивки, знала мову ниток і кольорів так, як поети знають рими. У її руках навіть найпростіший узор оживав, ставав птахом, квіткою чи могутнім оберегом. Люди з багатьох сіл приходили, щоб навчитися в неї хоч кілька стібків, таких, що несуть силу, любов і пам'ять. Одного разу, коли весна тільки-но розцвіла, Квітослава вишила сорочку для свого брата, який мав вирушити на війну. У ту сорочку дівчина вкладала не лише красу, а й надію, молитву та захист. Брат повернувся з війни живим і здоровим і вважав, що саме сорочка оберігала його. З того часу в селі почали вишивати сорочки не лише для краси, а як символ єдності, сили і віри. Минали століття, змінювалися часи, приходили нові покоління, але вишиванка залишалась як тиха, але могутня пісня предків, як пам'ять, закодована в орнаментах. Вона передавалась із рук у руки, з серця в серце, зберігаючи в собі дух народу. І от, багато років тому у місті Чернівці молоді студенти, не знаючи, можливо, самої Квітослави, але відчуваючи ту ж нитку зв'язку, що тягнеться крізь віки, вирішили: вишиванка варта власного дня. Так, у 2006 році з ініціативи талановитої студентки Лесі народився День вишиванки. Без офіційних указів, просто як прояв любові до свого коріння, до тієї сорочки, що колись берегла брата Квітки. Відтоді кожного третього четверга травня українці вдягають вишиті сорочки і ніби поєднують часи від Квітослави до сьогодення. Це не просто одяг, це історія, молитва, любов до свого, яку не зітре жоден вітер часу.